Шановні друзі, суд у нарадчій кімнаті зараз і будемо брати інтерв'ю у родичів.
Доброго дня, Рис Максим Олександрович мене зовуть. Я сторона потерпілих Бухмана Юрія Михайловича, вісімдесят третього року народження, другого червня, який загинув в страшній пригоді, яка сталася чотирнадцятого листопада приблизно о, з восьмої по дев'яту вечора на трасі, по Старобухівській трасі, а, в бік дамби селища Козин. Я дізнався від його дружини, вже майже він був ще, він ще був живий, він встиг написати чи позвонити і сказати, що з ними трапилось, і сказати, де він. Я, ну, мені здається, після дзвінку я вже був там через двадцять хвилин, а саме там двадцять одна тридцять сім я вже був на місці, бачив те, що вже всі бачили в засобах масової інформації. А, водії, пасажирів, а, водія, тих, хто був в Ауді білого кольору, а, на місці Д Т П не було. А, в швидкій вже я запізно приїхав. А, швидка сказала, що десять хвилин, як констатували загибель а, Юрія Бухмана. Другий пасажир Борис Гергієв вже був загиблим, і він вже лежав на дорозі. Люди, які а, скоїли цей злочин в стані, і вже а, нам відомо зі слів прокурора, і це визнав а, зараз обвинувачений чи підозрюваний, підозрюваний, а, вони були в стані алкогольного сп'яніння. До того, як сісти за кермо автомобіля Audi, і він, і його супутниця, вони разом вживали в ресторані алкогольні напої на протязі декілька годин, декіль-, декількох годин. У Бориса залишилося три неповнолітні дитини, молодшій чотири роки. У Юрія залишилась дитина п'ять років, дочка. Це були дуже добрі, хороші люди, які справжні українці, які допомагали з перших днів війни і робили багато і для підрозділів Нацполіції, і для підрозділів територіальної оборони. Разом ми з Юрієм а, і з благодійним фондом Едуарда Мкртчяна а, зробили більше, аніж на сорок мільйонів гривень придбання і автівок, і всього іншого. Він дуже Ну, він, він дуже був скромною людиною. Він ніколи про це нікому не казав, тому що, ну, хороші справи, він казав, що повинні робитися тихо. То є така вірменська, да, прислів'я: роби добро і кидай його в воду. Він а, за кермом був з десяти років. тридцять років, в десять років так сталося, що він зарано втратив батька, якого на його очах ще в дев'яносто третьому році розстріляли злочинці. Він віз свого батька, пораненого, до лікарні. З десяти років він сам був собі, без будь-якої допомоги. Він став тим, ким він став, поважною людиною. Всі його знали. Я не знаю а, ну, жодної людини, з, з ким він мав якийсь конфлікт. Він завжди був, він завжди був готовий допомогти, прийти на поміч в будь-який час, а, де б він не знаходився. Нам прикро те, що а, ми дізналися, ми розуміємо, що всі, все, все, все відбувається. Бувають Д Т П, бувають нещасні випадки, але дорослі люди, дорослі люди, вже повнолітні, які скоїли це. І ми бачимо, що взагалі вони живі, здорові, вони здатні, вони здатні розуміти, вони здатні подіти. Вони не зробили жодного, жодного кроку, щоб намагатися допомогти людям, які залишилися в автомобілі Toyota, Юрію і Борису. Вони не встановили, чи може хтось живий, чи треба допомога. Вони поспішили, по-перше, по-перше, з е, міста пригоди збіжати, тому що вони знали, вони усвідомлювали, що в них є отягчаючі обставини, бо вони в стані алкогольного сп'яніння, і, як нам вже стало звісно, жоден з тих, хто був за кермом, не мав права керувати автомобілем, бо вони були позбавлені водійських посвідчень, а саме позбавлені через те, що вони керували раніше їми в стані алкогольного сп'яніння. Тому вони чітко розуміли, що це, це отягчаючі обставини. Будь-якого, я не, я не знаю, бо, що іми керувало, але вони не залишилися з потерпілими, вони не стали допомагати, не стали щось хоча б намагатися зробити, щоб допомогти, може врятувати. Ми не знаємо зараз, але може, може, рахунок йшов вже на хвилини. І якби вони не спасали свої, вибачте, дупи, коли вони сіли в машину, а повезли одразу хлопців, які загинули на місці, не собі, які, як ми бачимо сьогодні в залі суду, одного він живий, здоровий, Він відмовився від е, медичної е, допомоги, що свідчить, якщо людина погано себе відчуває, ну він не відмовляється від допомоги. Сьогодні адвокат е- цієї людини, яка сидить на, ла- е, на лавці підсудних, е, нам хоче розповісти, яка це порядна людина, яка була вже раніше неодноразово позбавлена водійських е, прав. Нам розказують, що ця людина має знаходитись вдома з, е, бага- е, з багатьма дітьми і з вагітною жінкою, да, в місті Дніпропетровську, на домашньому, а, під домашнім арештом. Але сьогодні ми бачимо, що підсудний навіть не може сьогодні внятно сказати, а де ж він живе, в який будинок сьогодні, в який будинок сьогодні його відправити, щоб він сидів. Бо він не знає, де він живе. Він живе майже в Дніпропетровську, майже нам каже адвокат, що вагітна жінка на дев'ятому місяці. Він з іншою жінкою. Це, м- е, це не наша справа. Це хай е, вони там розбираються самі. Він вживає алкогольні напої за п'ятсот кілометрів від своєї жінки, від своїх дітей. При цьому а, він знаходиться е, під слідством, під заставою. І він продовжує керувати автомобілем, е, не має на це прав.